Я відразу з огляду на обмаль часу скажу провокаційну річ, що на, насправді корупції в питомому сенсі цього слова в нас немає. Та, і ця оптика, коли ми говоримо, коли ми шукаємо корупцію, вона нам заважає. Поясню свою думку. Річ в тім, що ми успадкували від совєтського тоталітарного режиму систему, де корупції не було. Тому що що таке корупція? Це коли є більш-менш справедлива, чесна влада, інколи з поганими людьми, а інколи з добрими, і є якісь кримінальні кола, нечесні люди, бізнесмени, які хочуть заробити не дуже чесно, і вони корумпують владу. Це є в будь-якій країні світу. В ліберально-демократичних країнах це є, виникають корупційні скандали, відповідальні за це сідають або ні. Що таке Совєтський Союз? Чому там не було корупції? Тому що кримінальна зграя керувала цією країною. Партія комуністів, зрештою, і була головним кримінальним угрупуванням, яке узурпувало владу в цій країні. І хоча ми звільнилися від цієї системи, і в нас, направду, є багато ознак ліберальної демократії в нашої країни, але інститути ми успадкували від Совєтського Союзу.